Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я розкажу вам про погоду на Тернопільщині. У Тернополі сьоме вересня зустріне нас е, безхмарним ранком. Погода зміниться вже у середині дня, і небо у місті вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять дев'ять градусів, е, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині сьомого вересня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє мі-, е, своє місце під сонцем до самого вечора без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі плюс вісімнадцять градусів тепла. <laughs> Передаю друзям всім і рідним, і близьким. Люблю, цілую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.